11 липня, прийшовши зранку на роботу, заступник голови районної державної адміністрації Ірина Леонідівна Балагула відчинила двері та побачила свій кабінет з обваленою стелею, про що повідомила тимчасово виконуючого обов'язки голови РДА Дідуха Ярослава Ігоровича та звернулась до правоохоронних органів.
Було незаконне вторгнення в мій кабінет, тому що зірваний потолок повністю. І враження таке, що це не просто вітер, вітер просто не міг, тому що вікно було в режимі форточки, вікно не пошкоджено. А то, що там внутрі, це просто страшно було подивитися. Я викликала міліцію, тому що це незаконне вторгнення в кабінет державної установи і, по-друге, нанесення шкоди майну.
Давайте подивимося, бо я, допустим.
Давайте. Що ж так повинно було потрібно роздіта форточка в нормальному режимі, вона не пошкоджена, нічого. Але що це потрібно було, щоб це таке сталося і повикручувано все було таке?
У кого є ключі до цього кабінету? Кого є?
У мене і у вас.
У мене немає тут. Я ж тоді був віддав.
Ні, ви мені дали один ключ, а інший ключ був у вас, тому що ми різними ключами з вами користувалися.
Будь ласка, я сфотографую.
Я думаю, що вам потрібно подивитися і замок теж.
Двері були відчинені і ключ не працював, не відчинював.
Ну от зразу я відкрила, ключ так легко не відкрився, якби мені цього хотілося. Я була на лікарняному.
В кабінеті, крім вас, ніхто ж не працює. Чи працює?
Ні, ні, ніхто. Ключі тільки в мене і в Ярослава Ігоревича.
Ну, можна ключ.
Ні, ще в прибиральниці, мабуть, або Марії Сергіївни. Ну, теж таке.
Да.
Районної ради, якщо можуть бути, бо це ж районної ради кабінет.
Ну, замок працює.
Сьогодні вранці я вийшла на роботу після лікарняного і застала в кабінеті ситуацію таку, що нібито впала стеля. Але насправді, коли я оглянула, вікно було в режимі форточки, з вікном нічого не сталося. Але цілком зрозуміло, що це було незаконне проникнення у приміщення державної установи і нанесення шкоди майну державної установи. Просто так стеля, яка закріплена, надзвичайно добре впасти не могла. Однозначно, що це було незаконне проникнення. Одразу я викликала міліцію для того, щоб вони з'ясували все, що тут трапилося.
При прибутті на місце події, при огляді місця події було виявлено пошкоджений потолок кабінету. І зафіксовано, і ми складаємо протокол огляду місця події, зафіксовано за допомогою фотоапарату. А далі будуть проводитися слідчі розшукові дії, будемо вносити до єдиного реєстру досудових розслідувань. З кваліфікацією ми определяємось і встановлюємо суму збитків. Так все, продовжуємо огляд.